Активу МЛП на власній. Команда у червоних футболках і невдале рішення перехоплене. Може бути навіть момент за технарями. І Салтанов. Він пробігає. Жеріков. Жеріков низом пасує. І партнер із гострого кута. Ауту від технарів. Кутовий. Веде на голкіпера. Башаєв. Башаєв низом, центром. Тарасенко обікрадає миттєво суперник. Не забиває. І введення від кіпера Tech United. Та із минулих передач Романа Башаєва, щоправда, ледь не призвела до пропущеного голу. Тут знову момент в половині поля у команди Владислава П'ясецького. 9-та хвилина. Шилов. Момент удару в ствір воріт. Жеріков центром наважився на цю передачу крізь кількох опонентів. Пас не проходить низом. Але Жеріков зупиняє можливу контратаку. Далі Ігор Салтанов. Продукцію. Яременко. Башаєв. Башаєв виносив м'яча, рикошетить від ноги Жерікова. Далі відбір за технарями, але знову втрата. Скільки такого всього? І зараз уже, друзі, МЛП пробиває кіпера технарів Романа Башаєва. Рахунок гостям зі стану МЛП Олександр Середа виводить у лідери цю команду. Жеріков. Жеріков проходить Тарасенка. Станіслав Жеріков, буде відкладений фол для Tech United. Поки ж Середа видає асист уже. І Олексій Шилов забиває другий м'яч МЛП. 12-та хвилина розпочалася. 2-0. Ніколаєв. Василиненко. І є перспектива доводити до ще одного голу. І цей гол МЛП забиває Євген Грищенко на 13-й хвилині. Друзі, 3-0. Продовжують вони відривати.
Топал. На стража. Башаєв. Роман Башаєв. По цьому м'ячу грає суперник. Середа, удар потужний від Середи. Василин Ненко з меж штрафної зони. Не МЛП проти технарів. Учасники вищої ліги між собою змагаються. 3-0 маємо на користь команди Олександра Холіна. І на короткому відрізку, приблизно із екватору першого тайму, номінальні гості розвивали цю свою перевагу до трьох м'ячів. А зараз вони і збільшують її вже до 4 голів, друзі. При першій же атаці. Кутовий. Ярослав Кутовий почне сам м'яча тягнути. Далі залишає Кепові. Гаделій. Грищенка бере на себе, Гаделій м'яч втратив. Євген під рукою в кіпера і п'ятий приходить від МЛП гол. 5-0, друзі. Євген Грищенко. З лівої бровки Віктор Данилів. Нестеров просить. Де закидання до центру. Кутовий м'яча приймає. Проти Жеріков. Ярослав Кутовий з лівої. Накриває. Ярослав Кутовий. Віктор Данилів. Ледь на лінії воріт м'яч. Кутовий. Суперники продовжують цей тиск МЛП. Жеріков для нього шанс удар. Башаєв закрив. Стародубець. Данило грає до центру. Давид Гаделія пробиває на місці. Знову п'ятим Давид Гаделія з'являється. Простріл. Тут м'яч дійшов і технарі забили свій перший м'яч. Денис Несторов замикає передачу партнера на дальній стійці. І у порожній. Середа. Гол номер 6 від МЛП.
Стародубець. Проштовхує на Нестерова. Ще момент для Дениса. Перекат і гол. Нестеров забив. Дубль від Дениса Нестерова. Для технарів друге взяття воріт за півтори хвилини до завершення зустрічі. 2-6. Для Данилєва. Топал. Проходить ще одне зворотне рішення. Данилєв. Топал вступає у боротьбу. Барановський. Барановський залишається з м'ячем. І до свого голу доходить, друзі, рівно за секунду до завершення зустрічі. Це гол, звісно, буде зарахований Владислава Барановського. Сьоме. Владислава Барановського. Сьоме МЛП забив. І сьогодні підсумкові 7-2 МЛП. МЛП виграє у Tech United.